Ви не можете зміцнити тіло і дух людини, якщо постійно все робите за неї і допомагаєте. Не треба тримати мене за руку, не треба мені допомагати сісти, не треба мені поправляти носки, не треба мені цілувати руки.
Вам не хочеться, щоб цілували руки?
Що мені цілували руки, я що, батюшка?
Помилки не робити, щоб не зробити гірше і не тригерити.
Це, мабуть, менше розпитувати, як це сталося, де це було. І особливо напрягає це питання, а скільки ти положив.
Я хотів би повернутися в цивільне життя, тому що, на мою думку, неправильно, якщо люди з ампутаціями будуть служити надалі, а мільйони здорових чоловіків сидіти вдома.